Покосили сьогодні. І зверніть увагу, ось треба його трішки підживити, але підживлювати буду я його по листу. Вже приготував, чим обробити. Буду працювати плантафол 25 грамів на 10 літрів води з формулою 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію, плюс мікроелементи. Це плантафол саме для листових обробок будь-яких рослин. І я ще додам, ось взяв ложечку, пів столової ложки карбаміду. Ось це карбамід, а карбамід він для листів, це взагалі перша справа. По-перше, карбамідом ніколи не обпечеш листя, на відміну від аміачної селітри. І це і аміачна селітра, в принципі, азот, як ми знаємо, але тут амідна форма, яка не вражає, не обпікає листя зелені, а у селітри аміачний, там зовсім інша справа, нітратний азот, він дуже агресивний по відношенню до зелених листів, є небезпека. Так що, друзі, якщо хочете, щоб ваші рослинки зазеленіли, ось вам треба використовувати обов'язково карбамід. Бажано додати ще плантафол, тому що тут є ще і фосфор, і калій, і також азота трішки, і, до речі, такого самого амідного. І ось не прибрав косарку, покосив. Що хотів сказати, це найдешевша косарка. Ми її купили 3 роки тому, як купили дачу і посіяли ось цей газон. Стало питання провести покос. Раніше у нас, коли ми мешкали на Луганщині, була косарка бензинова, фірма Hyundai. Бензинова, але для ось такої невеличкої ділянки, коли газон 1,5 сотки буквально, ось електрична косарка, ось цей бошик, він вже трішки такий, звісно, вживаний, вже він такий, можливо, брудненький, але він такий зручний, легенький. Я його підключив і погнав, він чудово викошує все, що нам треба. І не важко, і швиденько, і легенько. І до того ж не розбризкує, ось це я знімаю потім, ну зараз незручно однією рукою, ось мішок, і пішов, пішов, пішов на компостну купу, все там зберігається, а потім ми, коли воно, ну, коли розкладається, ми його повертаємо на грядки, на городик. Так що, друзі, якщо невеличка ділянка, я от радий, що ми не купили бензинову. То і важко, і бензин, і обслуговування, і на заводиться, і ще щось. Електрика, будь-яка електрика, але оце найдешевша була, ми її купили, і я ні хвилини не шкодую, що саме ось таку легеньку Bosch ми колись свій час придбали. Виручає і підтримує наш газон.